На сьогодні у Пологівському районі ситуація практично без змін. Точаться бої на лінії зіткнення. В місто Запоріжжя евакуювалося близько 55 тисяч населення. Більше 17 тисяч сімей пройшло через Пологівський хаб. Робота хабу організована відповідно за територіальним принципом. 15 територіальних громад здійснюють прийом громадян, які записуються на відповідні види допомог. Ну, насамперед, це допомога консультаційного плану, запис на отримання продовольчих наборів, запис на отримання гуманітарних інших видів допомоги, консультації медичних працівників, працюють правова допомога, працюють у нас психологи. Є відповідне укриття. У разі повітряної тривоги люди спускаються і там і працюють. Є у нас два генератора міцністю 15,5 кВт, потужності розраховані так, щоб і тепло подавати тепловими пушками. Є у нас Starlink, тобто ми забезпечуємо повністю автономію.
Спасибо нашому обласної організації і спасибо спонсорам, які надають цю допомогу. Но ми з удовольствием і роздаємо її людям, які потребують цього.
Потреби багато людей?
Багато.
Багато?
Да, приходять до нас за всім.
Наша нарада сьогодні пройшла в звичайному робочому режимі. Ми практично передивилися в масштабі району всі наші статистичні, аналітичні дані, які дають змогу чітко планувати наші дії, перш за все, на період деокупації.
На жаль, трудний час, ми маємо гуртуватися. Дуже багато буде роботи, це тільки початок. І ми всі маємо надію, що в цьому році у нас буде велика перемога. А роботи ще більше буде. Тому дякую вам ще раз і за вашу роботу.